Новий рік – пора оновлень. Якщо ви давно хочете почати вести здоровий спосіб життя і позбутися шкідливих звичок, пропонуємо зробити перші кроки до цього вже сьогодні. Для тих, хто не знає, з чого почати, ми підготували кілька простих, але ефективних порад, які допоможуть перейти на правильне харчування, зміцнити своє здоров'я і знайти струнку фігуру. Крок один. Виключіть харчове сміття, ковбасні вироби, фастфуд, солодкі газованої води і пакетовані соки, енергетичні напої, білі випічка і хліб, кондитерські вироби, майонез і кетчуп. Все це так звана сміттєва їжа, вона не приносить користі, зате наповнює організм порожніми калоріями і відкладається в жир. Варто обмежити і споживання алкоголю. Він підсилює відчуття голоду, уповільнює обмін речовин і порушує водносольовий обмін в організмі. Крок два. Налагодьте водний режим. Вода покращує метаболізм, відновлює водносольовий баланс, розщеплює жир і виводить з організму шлаки і токсини. А ще пригнічує відчуття голоду і перешкоджає переїдання. Дієтологи радять випивати по одній склянці води після пробудження, перед кожним прийомом їжі, до і після фізичних навантажень і за тридцять-шістдесят хвилин до сну. А щоб не забути про водний режим, можна встановити напоминалку в смартфоні. Крок три. Дотримуйтесь режим харчування. Основне правило здорового харчування говорить, що потрібно їсти кожні три години невеликими порціями, забудьте про голодування і жорстких дієтах. Ідеальний добовий раціон включає в себе повноцінний сніданок, обід і вечерю, два перекуси між ними і ще один, легкий, за годину до сну. Такий режим покращує обмін речовин і прискорює схуднення. При цьому ви отримуєте необхідну кількість поживних речовин і енергії. Крок чотири. Готуйте здоровими способами. Основою здорового харчування є щодні кулінарні методи: гасіння, приготування на пару, ловлення. Вони дозволяють зберегти в продуктах максимум корисних речовин. Найшкідливіший метод – жарка на маслі, що провокує підвищення холестерину, серцево-судинні захворювання і збільшення ваги. Варена їжа теж не дуже корисна. При варінні продукти втрачають багато вітамінів і мікроелементів. Більшість овочів взагалі краще їсти сирими, так як тривала термічна обробка руйнує цінну клітковину. Крок п'ять. Дотримуйтесь баланс білків, жирів і вуглеводів. Білки, жири і вуглеводи необхідні для повноцінної роботи організму, тому нічого з цього не можна виключати з раціону. Так, білки – це будівельний матеріал для м'язів. Чим краще розвинена м'язова маса, тим менше місця залишається для жирових відкладень. А ще білок прискорює метаболізм, так як на його перетравлення витрачається багато енергії, черпати його можна з нежирного м'яса, сої, яєць, молочних продуктів, сичужних сирів, риби. Складні вуглеводи надовго насичують, забезпечуючи заряд енергії на весь день. Кращі джерела крупи – цільнозерновий і висівковий хліб, макарони з твердих сортів борошна, овочі і коренеплоди, фрукти, бобові.
А ось від простих вуглеводів, цукру, кондитерських виробів, білої випічки краще відмовитися, так як вони викликають скачки глюкози в крові, провокуючи відчуття голоду, занепад сил і настрою. Без жирів теж не обійтися, вони регулюють роботу гормональної і нервової систем, допомагають засвоюватися білків, вітамінів та інших корисних речовин. При цьому в раціоні повинно бути якомога більше рослинних жирів, рослинних масел, холодного віджиму риби, горіхів, але і тваринні жири в помірних дозах теж необхідні. Крок шість. Слідкуйте за калорійністю. Щоб підтримувати хорошу фігуру, необхідно витрачати більше енергії, ніж ви споживаєте з їжі. Не обов'язково вести строгий облік калорій, досить знати приблизну енергетичну цінність страви. Також важливо враховувати час доби. Так білки рівномірно розподіляють між прийомами їжі, а ось калорійні вуглеводи, крупи, макарони, картопля краще їсти в першій половині дня, оскільки ввечері наша активність знижується і вони можуть легко відкластися в жир. Жири теж досить калорійні, тому підходять для першої половини дня. Крок сім. Зробіть здорове харчування способом життя. Якщо ви хочете отримати стійкий результат, правильне харчування має стати способом життя, а не черговою короткостроковою дієтою, після якої ви знову повернетеся до звичного раціону. Змініть харчові звички назавжди. І нагородою стане не тільки струнка фігура, але і більш міцне здоров'я.